Я вважаю, що повинно просто це все легалізувати і утримувати просто, щоб це було легально, це було невеликий, наприклад, там, да, відсоток, наприклад, да, і щоб люди це сплачували і не мали ніяких проблем з законом.
Чи
А також я вважаю, що, дивіться, будь ласка, Грузія, вони законодавство прийняли, що можуть законно використовувати біткоін. Вони сплачують свій відсоток в бюджет, і все це рухається.
так.
Чому у нас Україна, щоб ви знали, Україна сьогодні має, так скажем, величезний оборот в обіг в криптовалюті. Чому у нас досі немає такого закону, я не знаю. Ну, комусь це, так скажемо, хтось зацікавлений, щоб так було.
Вигідно, мабуть.
Я вважаю, що також криптовалютчики повинні сплачувати якийсь відсоток, тому що вони на цим заробляють мільйони. Ну, подивіться, будь ласка, там люди, я взагалі не уявляю, як можна купити машину там за 700 тисяч доларів, за 500 тисяч доларів. Ну, для мене це, ну, величезні просто кошти.
А як ти оцінюєш
А у людей декілька таких машин. І вони там 25-27 років, чим він займається? Крипта. Чим він займається? Крипта.
цю історію з смертю, да, яка от була теж людина, яка займалась криптою на Оболоні? Я думаю, ти чув, резонансна історія.
Так. Да, я чув багато, багато чутків стосовно цього. Кажуть, хтось каже, що це були гуровські гроші, це типу, так скажемо, що в ГУРі їм давали по 7% даже писали. Дивись, ну це чутки, я не можу сказати, що і як, але мені дуже, так скажемо, неприємно, що хлопець, на жаль, застрелився чи застрелили, я не знаю.
Це чітко, ми не знаємо, чи це так.
Але дуже дивно було, я бачив, що він тримав пістолет в руки після, коли він загинув. Ну, така подія.
Так буває, <laughs> да. Ну це дивно.
Да, ну, це було дивно, да. Я побачив і так я здивувався, що, ну, людина застрелився і тримає пістолет в руки. Ну, це, я такого не бачив ніколи. Скажу відверто, я багато бачив якісь там фото, і я був здивований, що так сталося.
Так.